Дивіться, зараз зробимо комір. Це дуже просто, я думаю, що вам буде достатньо <laughs> цього пояснення. Я його зазвичай роблю таким чином, тому що він трикотажний і трикотажний комір, ви бачите, то є така собі історія досить, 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 я просто шукаю зараз, мабуть, ось такий блакитний візьму фрагментик. Так, і що? І що я хочу зробити? Перше, я заміряю горловину на спинці. Горловина по спинці, я її беру, заміряю, яка вона в мене виходить. Десь близько одинадцяти сантиметрів горловина по спинці. Я ось так беру просто аркуш паперу і відмічаю. Тут в мене центр спинки, тут лінія вільна і одинадцять сантиметрів. одинадцять. По пілочці я заміряю ось так. Одна частина і інша частина. Так, наш комір, він навіть не доходить до центру пілочки. Тому тут, якщо це десять, одинадцять, то тут близько чотирнадцяти, наприклад, сантиметрів. чотирнадцять. У вас може бути інша цифра, я прикладом, тому що я, мені зараз дуже складно це вираховувати в масштабі. Так, я візьму десь ось так. Ось. Ось так, близько чотирнадцяти. У вас може бути шістнадцять сантиметрів. Відкладайте собі. Одна точка, інша, друга, третя. Це в нас плоскість, це в нас точка плече, це в нас горловина, це в нас верх пішов згин, спинка. Висота коміра досить велика. Я б сказала, що, мабуть, сантиметрів так, ну, п'ятнадцять так точно сантиметрів, що він ще потім відгинається і, можливо, навіть і сімнадцять сантиметрів. Десь так. Нехай, давайте п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Ви можете поставити і двадцять. Далі, в нас є верхня частина, яка чітко зі згином.
Так, я тут навіть десь ось так зараз я від накреслю, щоб мені було зручніше. Ця частинка, дивіться, в кожного з нас може бути різний трикотаж. Чи ми самі його в'яжемо, цей комір трикотажний, чи ми готовий, готовий вже трикотаж такий резинкою купуємо. Тут в нас буде згин, згин, це обов'язково, для того, щоб трикотаж був саме таким, яким ми його бачимо. І далі, дивіться, довжина цього згину в нас може бути у кожного різною, але все ж таки, якщо тут в нас чотирнадцять, ми отак навпроти, так, ну, тому що в мене там не, не, недостатньо. Якщо ось тут в нас точка чотирнадцять, то дивіться, ось тут я беру і максимально в цю точку, просто не доходячи один сантиметр буквально, в цю точку веду ось такий поворот. Ось так. Через точку плече я вверх веду ось такий поворот. Тут один сантиметр. Тут в мене згин. Тут точка плеча, в яку ми фіксуємо цей трикотажний наш комір. Далі, щоб дізнатись, скільки в нас тут. Скоріш за все, що трикот... ну, я не знаю, трикотаж буває різний, буває досить розтяжний, хоча тут розтяжний такий не повинен бути. Тут повинен бути досить таким міцним, щоб, знаєте, ви його розтягували, він наче одразу на місце стає, тобто такий досить потужний. Для, для чого? Для форми. Але він не повинен бути вам досить таким жорстким, знаєте, щоб вам не було комфортно. Він комфортно повинен відгинатись і розгинатися до вашого, до вашої шкіри, щоб був комфортний. Але все ж таки він повинен бути максимально міцним. Не розтягуйте його дуже сильно і не, ну, коли вшиваєте. Ну і звісно, що ось тут, скоріш за все, що коли ви його будете пришивати по частині, по спинці до плеча, ось цю частинку на, пере, на передній частині, на горловину, по пілочці, можливо, ви десь трошечки все ж таки скоротите його. Ви коли будете його вшивати, ви самі побачите, скільки у вас потім зайде. Ну, це такі властивості трикотаж, трикотажу, коли ви його вшиваєте в комір. Тому що тут неможливо прямо, знаєте, однозначно сказати, вам треба ось стільки і все. Це тільки за рахунок того, який у вас буде трикотаж. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Я навіть не буду вирізати, щоб вам просто зберегти цей е, е, Знову вибачайте, цей, цей комір, як він в технічному малюнку, тому що всі ці кути з моєї практики, я потім ось тут трошечки, тут, чому і тут, якщо дуже, якщо дуже такий потужний трикотаж, то ось цей один сантиметр, він просто заходить в шов. Нам його треба зберегти. Якщо трикотаж середній чи досить м'який, то тут біля двох сантиметрів, можливо, інколи біля трьох сантиметрів мінусуєте, тобто скорочується і, знову ж таки, піднімається ця лінія, вона не вирізається прям ось так кругло, вона максимально, вона є з таким поворотом, але таким більш лагідним поворотом, не таким випуклим, а таким більш до прямого вже направлений поворотик. І тоді ви вже все це діло зшиваєте. Робити ось тут такий загострений кут, який ви потім туди ховаєте, не треба, ви його потім зріжете лишнє. Просто вам цього моменту може потім недостатньо бути, коли ви вшиваєте. Ну, це такі властивості для тих, хто не знає. Хто знає, пишіть, я знаю, мені це не потрібно. Ну, ось, ось так, наше пальто з усіма тонкощами і з усіма е, такими цікавими моментами. Пишіть свою думку, пишіть з приводу е, коміра. До нових зустрічей, всім вдалих проєктів, всім па-па!